В принципі, чому так дорого виявляється? Вартість замовлення 56 тисяч, але сюди ще не враховані вартість ручок і вартість крючків. Так от, на якому етапі? Це, здавалось би, непримітна невеличка прихожа, але вона з відповідними складностями, які потребують такого досконалого і тривалої клопіткої роботи. От зараз ми тут бачимо ДСП-щит, на якому має бути отака м'яка частина. Зараз воно, звісно, все хаотично і зі швами багато чого не зрозуміло, але потрібно розуміти, що от у нас кожна деталь, вона вирізана під потрібним кутом з потрібними розмірами. Далі ми клеїмо сюди поролон і плюс іще синтепон, для того, щоб от оці грані, щоб вони були рівненькими, не дивлячись на те, що ми там могли десь нерівно відрізати поролон. І от в нас в цій частині будуть ряд крючків. Тут ряд і тут ряд. Всі ми знаємо, що якщо ми візьмемо крючок і його будемо притискати, то він, відповідно, буде вжимати наш поролон. Наше рішення на даний момент в цих деталях уже хоч налаштував, але перевернув. Значить, ось наш синтепон. Коли ми його приймаємо, то тут ми бачимо от таку панель. Ця панель зроблена для того, щоб крючок, який ми будемо прикручувати, щоб він не продавлював поролон, а, здавалось би, був прямо на цій поверхні без от таких от вигинів. Тому заключається задача в тому, що потрібно вирізати було місце в поролоні, сюди покласти деталь. Тепер ми накриваємо це все флізеліном, і далі вже потрібно буде обробити деталь повністю скобами, щоб всі кути були рівненькі. Ну от як в принципі, ось отут має бути, але, звісно ж, воно чітко має переходити з деталі в деталь. Тому на питання, чому так дорого, потрібно розуміти, не дивлячись на те, скільки ми взяли матеріалу, велюр антикоготь, не дивлячись на те, скільки взято матеріалу, який об'єм, питання в тому, скільки часу буде витрачено на те, щоб збудувати от оцю, здавалось би, невеличку конструкцію. Але замовник буде задоволений результатом, оскільки гарна тканина, фурнітура, плюс вибраний ДСП матеріал, який буде підходити до тих меблів, які вже в них є в кімнаті. Тому загальний результат має бути, звісно, на високому рівні.